Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. А зараз давайте пригадаємо, які кольори має світлофор. Вгорі червоний, стій, жовтий, приготуйся, зелений, можна йти. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами зробимо світлофор ось такий. Для цього нам потрібна заготовочка, так, кольорові кружечки трьох кольорів, клей, пензлик і клейоночка. Спочатку ми викладемо наші кружечки на основі. Зверху у нас який колір йде на світлофорі? Червоний. Так, викладаємо червоний. Потім який йде? Жовтий, жовтий. І, а потім зелений. Так, ось ми з вами виклали. А тепер ми будемо приклеювати. Для цього беремо червоний кружечок, намащуємо його клеєм, ось так, з серединки до країв. Так. Прикладаємо акуратно. Так, приклеїли. Тепер беремо жовтий кружечок, також намащуємо клеєм зсередини до країв, розмазуємо клей. Ось так. Акуратно беремо, приклеїмо посередині. Так, залишився у нас зелений колір, зелений кружечок. Також намащуємо клеєм від середини до країв.
Так. І приклеїмо внизу. Так, серветочкою гарно так притиснули. Ось такий світлофор получився в мене. У вас теж, дітки, получаться дуже гарні яскраві світлофори. Я буду чекати на ваші роботи. А зараз до побачення, до нових зустрічей!